Люстраційний комітет Єгор Соболєв. Кандидат. Єгор вже вийшов так. Кандидат в прем'єр-міністри України Арсеній Яценюк. Віце-прем'єр з питань європейської інтеграції Борис Тарасюк. Віце-прем'єр-міністр з гуманітарної політики Ольга Богомолець. Віце-прем'єр-міністр регіональної політики Володимир Гройсман. Мер міста Вінниці, якщо хтось не знає. Віце-прем'єр Олександр Сич. кандидат наук, був заступником Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Міністр юстиції Павло Петренко, який допомагав витягувати наших хлопців. Важливий момент. Міністр фінансів Олександр Шлапак. Міністр економіки Павло Шеремета. Київська бізнес-школа. Міністр освіти Сергій Квіт. Міністр охорони здоров'я. Медик, який тут зробив титанічну роботу. Олег Мусій. Міністр соціальної політики Людмила Денісова. Комендант Жовтневого. Міністр екології Чорнобилець Андрій Мохник. Міністр культури Євген Ніщук. Міністр закордонних справ Андрій Дещиця. Перший зібрав дипломатів проти влади. Міністр аграрної політики Олександр Мирний. Міністр кабінету міністрів Остап Семирак. Будь ласка, лікаря до голов поштамту, якщо можна. Медична бригада до голов поштамту просять лікаря. Міністр палива і енергетики Юрій Продан. Міністр молоді і спорту Дмитро Булатов. Міністр внутрішніх справ. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Міністр інфраструктури ще йдуть консультації з Леонідом Костюченком. Також йдуть консультації щодо міністра оборони. Ви чули представники афганців висовують свого. Секретар Ради національної безпеки оборони Андрій Парубій. Заступник Вікторія Сюмар.